Вітаю вас на каналі. Сьогодні 8 травня 2025 року, місто Переяслав, Київська область. Хотів би вам розповісти, чим я буду підживлювати виноградник на старті. Ось дивіться, зараз у нас пагін має вже доволі такий великий розмір. Тут вже було зроблено перше підживлення. Чим я підживлював свій виноград? Це виноград, який зберігся біля будинку. Я показував в минулому ролику, що саме тут в мене був менший мороз, чим на іншому винограднику. І в мене тут зберігся в повній мірі увесь виноград. Там де-не-де був пагін підмерший, ну це незначне. Чим я підживлюю виноград на початку? На початку нам треба найбільше азоту, щоб стимулювати ріст наших пагонів і листя. Я використовую плантафол з формулою 30-10-10 з найбільшим вмістом азоту, тому що щоб стимулювати наш ріст. Застосував я вже один раз, додаю ще до плантафола. Плантафола, не сказав, використовую 20 грам на 10 літрів води і додаю до нього мегафол. Мегафолу туди додаю 10 мг. 20 буде багато, 10 я додаю і в такому поєднанні підживлю його по листю. Як кого немає плантафола, можна використати плантатор з такою самою формулою є 30-10-10. Він теж простимулює, ну, так само гарний українського вже виробника добриво, теж непогано себе показує на винограднику, теж можна його застосувати. Якщо ви бачите, що ваші кущі недостатньо цього листового підживлення, можна ще під корінь аміачну селітру підживити за допомогою аміачної селітри, карбаміду, кальцієвої селітри. Ну, в мене достатньо під корінь закладено добрив. Це такі виноград йому по 4 роки в загальному кущах, ну, десь там 5, десь 4, так що там ще достатньо під низом добрива. Я в загальному підживлюю зараз тільки на цій ділянці виноградник по листю. Скоро вже будемо з вами нормувати. От бачите, вже видно суцвіття викидає. Пагін вже можна буде на днях першу обробку зробити, таку профілактичну, але поки що ось пару днів, щоб підтягнулося. У нас тут трошки інші пагони, ось бачите, ще менші є з цієї частини винограду. Я хочу, щоб вони теж трошки підросли, і тоді ми застосуємо першу обробку винограду, зробимо по 3-5 листків. Дякую за увагу. Залишайтеся на каналі, далі буде цікавіше.